На днях у Генеральній прокуратурі України під головуванням генерального прокурора Віктора Пшонки відбулося засідання колегії щодо оптимізації слідчого апарату в органах прокуратури. Під час колегії було обговорено питання реформування слідчих і наглядових підрозділів в органах прокуратури. За словами Віктора Пшонки, ключовою подією, яка позбавить прокуратуру слідчих повноважень, має стати формування системи досудового слідства і введення в дію законів, що регулюють її функціонування.
З прийняттям Кримінального процесуального кодексу визначено чіткі часові межі остаточної реформи слідства прокуратури не більше п'яти років з дня набуття ним чинності. Саме в цей період має бути створено Державне бюро розслідувань, до якого перейдуть повноваження органів прокуратури з розслідування кримінальних проваджень.
За його словами, на сучасному етапі розвитку кримінальної юстиції прокурорсько-слідчі підрозділи потребують комплексного реформування.
Прийнято рішення про ліквідацію Головного слідчого управління та створення на його базі Головного управління наглядової діяльності у кримінальних провадженнях слідчих органів прокуратури. Керівником підрозділу призначено Дичаковського Віктора Миколайовича. Крім того, утворено управління процесуального керівництва у кримінальних провадженнях Генеральної прокуратури. Це нове управління.
Підбиваючи підсумки засідання колегії з питань реформування слідчих і наглядових підрозділів в органах прокуратури, Віктор Пшонка зазначив про те, що органи прокуратури ступили на шлях реформ та глибокої модернізації.